У суботу 5 лютого об 11 годині дня обвалилася частина даху приміщення виробничих майстерень колишньої школи номер 4. За попередньою оцінкою спеціалістів управління з надзвичайних ситуацій Прилуцької міської ради, причиною руйнації стали сніг та загальний стан самої будівлі. Тріщини на стінах, побиті шашелем крокви та відживший свого віку шифер не витримали ваги мокрого снігу. Останнім часом приміщення колишньої школи номер 4 перебувало на балансі управління освіти Прилуцької міської ради. Працівники управління з надзвичайних ситуацій те, що сталося, власне надзвичайною ситуацією не називають, порівнюючи з обвалом даху гімназії номер 1. Але разом з тим вже зараз розглядається рішення про повну ліквідацію приміщення колишньої майстерні. Існує реальна загроза для приватного сектора, автомобільні гаражі якого знаходяться зовсім поруч. Вже зранку понеділка там працювала техніка і працівники комунальних підприємств міста. Як вплинуть погодні умови на подальшу долю колишньої четвертої школи, наразі невідомо. Залишається сподіватися, що вони будуть сприятливі для учасника проекту Ради Європи з реабілітації культурної спадщини.